Італія. В Італії постійно пишуть на тему можливі, неможливі перемовини України з Росією. Вони постійно це аналізують. І Ля Республіка, ну, принаймні раз на 2-3 тижні, а може і раз на тиждень. Я не так часто заглядаю в це видання, але воно є достатньо серйозним і вартим уваги. І воно, і основні сайти італійські обговорюють цю тему. Для них це є суттєво. Вони привикли, що ті, з ким воювала Італія, завжди були адекватними опонентами, адекватними противниками, адекватними ворогами, з якими можна сідати за стіл переговорів. Так, в них ще була Німеччина, з якою вони були спочатку союзниками, потім їх Німеччина окупувала. Це був неадекватний, ну, там партнер, потім ворог, але з ними воювали не італійці, там шукали якихось переговорів чи антипереговорів, там займалися цим американці. Тому насправді для італійців це є нормальна тема, і для французів це є абсолютно нормальна тема. Це для українців сьогодні є ненормальна тема. Ця тема стратегічно стала ненормальною для британців і для американців. І коли появляються регулярно статті, просто вони зараз попадають під наш якийсь тренд, коли в нас почали про це дуже багато знову говорити, то найчастіше це є просто співпадіння або підхоплювання якоїсь події. Ну, от Джек Салліван приїжджає неочікувано до Києва, якого, ну, вважають, ну, сказати проросійським цього не можна, а там нема проросійських в адміністрації Байдена. Вважають, ну, скажімо так, найм'якшим чи найтолерантнішим щодо Росії американським політиком в команді демократів. Ну і що? Ну, він приїхав до Києва з певними причинами, і ті причини, мабуть, дуже неприємні для багатьох людей в українській владі, але вони зовсім не конче стосуються переговорів. Просто у нас раптом роздули тему, яка мені дуже нагадує аналогію, дуже неприємну аналогію з березня-квітня. Пригадуєте, <clears throat> Захід нас штовхає до переговорів, світові лідери вимагають від нас, щоб Зеленський сів за стіл переговорів з Путіним. На нас тиснуть, нас закликають капітулювати, нас закликають здатися. Було таке, ну давайте згадаємо. Було. Вся наша преса про це аж гуділа. А тепер згадуємо реально. Блінкен, США. Сідати за стіл з Путіним неприйнятно, неможливо. Він не готовий ніяких переговорів, він за столом переговорів буде тільки фальшувати чи виходити там свої інтереси. Ліз Трасс, Британія. Не можна сідати Зеленському за стіл переговорів з Путіним. Для нього переговори – це тільки засіб захопити, там, зруйнувати Україну. Міністр закордонних справ Франції, абсолютно аналогічна заява. Керівник закордонного комітету Бундестагу Німеччини, точно та сама фраза. Цілий ряд найключовіших лідерів в той самий момент говорили, не можна сідати за стіл переговорів з Путіним.
Володимир Зеленський ну просто аж рвався до переговорів. Ще в кінці лютого випросив через Лукашенка про переговорну площадку, відправив туди Арахамію, якого я ну маю підстави, моя оціночне судження, давайте хай це так буде, що він є зрадником. З ним відправив Подоляка, який тоді був дуже сильно за переговори, і ще цілу делегацію. І вони їздили регулярно туди, як на роботу, на переговори з московитами. Я тоді не один раз писав: не йдіть на ті переговори, якщо не маєте хоч якоїсь надії. Путін під переговори активніше вбиває українців. Як тільки ви їдете на переговори, знаєте, додаткових 100 українців загинуть від рук Путіна, тому що він таким способом готується до переговорів. Не їздили. Нарешті підготували справжню державну зраду. Це те, що вони представили, презентували в Стамбулі. Ну, це була державна зрада, інакше це не можна сказати, і плюс конституційний заколот і інші речі. І хто? Захід закликав: не їдьте на переговори. Українська влада тужилася з тими переговорами, як могла, і переговори зірвалися тільки тоді, коли Збройні сили України прогнали ворога з Київщини, Чернігівщини і Сумщини, і відкрився всьому світові жах Бучі, Ірпіня, Бучанської різні. І от після того вже про переговори ніби перестали говорити. І то знову наша преса розказувала, що це Захід тиснув, потім на Макрона накинулися, що Макрон тисне про переговори, тисне на Зеленського і весь час вимагає. Так Макрон обурився і сказав: чекайте, я до Путіна дзвонив, тому що Зеленський мене особисто просив, щоб я його просив про переговори. Тому насправді, коли зараз розказують про ті переговори, Салліван не приїхав просити Україну вступити в переговорний процес. Джо Байден не дзвонив Зеленському з проханням почати переговори з Путіном. Макрон не тисне, Шольц не вимагає від Зеленського переговорів з Путіним. Є інший момент, який зв'язаний з оцим переговорним процесом. Появився оцей дивний указ Зеленського. Він справді дуже дивний, тому що там першим пунктом указу, він не зараз появився, пару тижнів назад, Володимир Зеленський видає указ, яким забороняє Володимиру Зеленському вести переговори з Путіним. Вам не здається, що хочеться відразу процитувати Добкіна Михайла Марковича з фразою «Немножко по-дебільному текст написан». Ну, а як інакше? Володимир Зеленський сам собі забороняє вести переговори з Путіним. І всі сказали: ну, чудесно, прекрасно, нарешті в нас вже не болить голова, що він знову десь з Путіним зустрінеться і почне, чи буде пробувати переговори вести. Все, історія з Арахамією списана в утиль. От тільки маленькі дві проблеми. Пункт перший. Історія з Арахамією в утиль не списана. Арахамія далі лідер, хоча зрадник, але лідер президентської фракції, і указ Володимира Зеленського номер 211 чи 213 за цей рік про уповноваження Арахамії з компанією для ведення переговорів з Росією про гарантії безпеки з боку Росії для України. А це знаєте, що називається? Це називається під покровительство Росії сісти, під її контроль, по суті, під її протекторат. І він не скасований, цей указ. Натомість ми маємо іншу річ. От я її поставив, мені сказали, що я конспірологію граюся. А я поставив питання. Володимир Зеленський заборонив собі зустрічатися з Путіним. А в чиїх інтересах і з ким він збирається зустрічатися? Подоляк сьогодні розшифровує, тому що пішов вже скандальний поголос, що мова йде про Пригожина. І він сказав, що ні, бо Путін відмовився вести переговори про повернення Україні наших територій, він не хоче, і тому ми будемо вести з наступним президентом. Наступний президент Росії теж не буде вести переговори з Україною, навіть так, якщо уявимо казково, якась Ксенія Собчак чи Навальний не будуть вести переговори з Україною про повернення наших територій. Ми їх будемо відбивати Збройними силами України без варіантів. Там ніхто не буде вести переговори про відмову від тих територій, які вони записали в свою конституцію. Але от приїзд Саллівана, на мій погляд, крім 4-5 інших причин, бо дійсно в Америці дуже невдоволення, Володимир Зеленський зробив дуже серйозні проблеми для демократів і для Байдена перед виборами, дуже серйозні. І по Коломойському йдуть речі, і по всьому іншому, але тема Пригожина зараз виринає уже п'ятий раз. І тому є острах, чи не почалася гра в піддавки Зеленський-Пригожин, бо їхні відносини сягають дуже давніх часів. Я принаймні знаю 19-й рік. Тобто, уявіть собі, 3 роки лідер Вагнеру, найбільший кримінальний бандит і терорист світу, має контакти з президентом нашої держави в той період, коли у нас йде війна з ними. І зараз
А які ви, пан Тарас, які ви маєте на увазі контакти?
перше, взаємообмін ботоферм. Ми бачили, коли ще не було подоляківських ботоферм, коли в 19-му році саме пригожинські, ольгінські працювали на перемогу Зеленського. Вони не працювали на Юлію Тимошенко, вони спочатку працювали взагалі проти Порошенка, а потім вони дуже швидко переорієнтувалися і вони почали працювати особисто на Зеленського. А потім, коли появилися, мені здається, знову, це моє припущення, що подоляківську ботоферму готували ольгінські, тому що там дуже було багато переплітання. Я ж відслідковував такі речі. Я тоді ловив конкретних персонажів, конкретні ботів, які були і там, і там одночасно, які спочатку були у Пригожина, а потім перекотужували до Зеленського. Це була перша історія, трохи давніша. Потім під час так званого Вагнергейту, ну, Зеленський тоді врятував Пригожина. Пригожин тоді не мав такої сили, потужності, як зараз. Це зараз він вже керує кількома губернаторами, це зараз він уже, по суті, створив паралельну армію, пригожинські їхні ті центри, Вагнер-центри будуються. Він, по суті, стає вже паралельною владою в Росії. А тоді було ще кілька приватних військових компаній, які хотіли його з'їсти. Якби тоді відбувся цей скандал, якби тоді спіймали вагнерівців, так як це було заплановано тою операцією, яку ще Порошенко санкціонував, для Пригожина це могло бути кінцем його кар'єри. Для Путіна він тоді був дуже неоднозначною фігурою.
Тоді Зеленський його врятував. Потім, давайте так, я не готовий зараз з певністю говорити, але виглядає, що там були певні гурівські контакти, і постановка Буданова, історії з Гогілашвілі, там недобрими речима пахне, але я не можу щось зараз доказати. А потім указ Зеленського відповідний, де він робить крок, який відмежовує Путіна, а Пригожин демонструє досить часто свої можливості контактувати. Він говорить, що він же сьогодні політиком став на Росії, а не просто бандюком. Він вже договороспособний. Потім там ще, а компліменти від Пригожина Зеленському. Слухайте, ну таких речей не буває. Пригожин не говорить компліментами, Пригожин говорить матом. Тут Пригожин висловлює похвалу Зеленському і захоплення ним. І остання історія, вона дуже неоднозначна, історія Пскові, де нібито наш ГУР за 600 кілометрів від кордону підірвав розкурочені, нікому не потрібні два алігатори російські, але, виявляється, вся пригожинська ботоферма була готова і вже стояла на старті, тільки вибух відбувся, пішла розповідь про те, що Шойгу треба знімати, що тут українські гурівці 600 кілометрів пройшли, до речі, без особливої лайки проти українців, тільки проти Шойгу. Як вони пройшли? Вони прямо в камуфляжі, уявіть собі, в камуфляжі 600 кілометрів в військовій формі пройшли до Пскова, підірвали на військовому аеродромі ці вертольоти, спокійно вернулися назад, все в них прекрасно, бо ще й знімали фільм про це. Вам не здається, що це казочка? ГУР зіграв в гру, не було там ГУРу і не було нам потреби підривати ці вертольоти. Підрив відбувся як акція Пригожина проти Шойгу. І от ці всі речі, коли проявляється історія, Пригожин набирає обороти на Росії, а це, по суті, Гітлер. Путін, ми Путіна порівнюємо з Гітлером, Путін слабкий Гітлер, Путін невмілий, бездарний Гітлер, а Пригожин сильний Гітлер. І для Заходу оцей момент мезальянсів української влади з Пригожиним, які наростають, і підігрувань Пригожину, стали дуже дивними речами. І оцей указ багато хто на Заході, я думаю, що автор статті у Вашингтон Пост сприйняли саме не з контексту, з ким відмовився Зеленський спілкуватися, а з ким Зеленський замість Путіна готовий спілкуватися і в чиїх інтересах. Це сьогодні Подоляк тільки виправляв, що, мовляв, буде наступний президент, там подивимося. Мова йде не про президента Росії. Ще раз кажу, президентом нічого не міняється. Ні один президент Росії ніколи добровільно сам не погодиться віддати вже анексовані території. Ну, давайте так, я почну з дрібного, саме з зернової угоди. Ну, насправді, <clears throat> ще раз повторюся, угода погана. Там дуже багато дірок, які давали можливість Росії блокувати, саботувати все, що завгодно. Але в ній є один шикарний момент – це те, що там є дві угоди. І коли Росія відмовляється, в такому випадку перестає діяти угода Ерефії, Туреччини і ООН.
А при чому тут Україна, Туреччина і ООН? Тому що в нас є своя угода України, Туреччини і ООН. Абсолютно аналогічні тексти. У такому випадку, якщо Росія з неї виходить, а що Росія забезпечує? Безпеку і прохід через протоки гарантує Туреччина. ООН гарантує, що зерно йде потребуючим країнам, тим, хто від голоду, гарантує забезпечення продовольчої програми ООН і тому подібне. Україна гарантує безпеку своїх територіальних водах і гарантує все забезпечення зерном, відгрузка в портах. Ну, тобто 90% роботи гарантує Україна. Що гарантує Росія? Що вона не буде бити ракетами по кораблях, які везуть зерно, що вона не буде входити своїми кораблями в зернові коридори і там їх блокувати якимось чином, що вона не буде наносити удари безпосередньо по зерновій інфраструктурі. Все. Тобто вона гарантує, що вона не буде займатися бандитизмом, піратством і іншим хамством. Ну, вибачте, знаєте, якась така смішна дивна угода. Всі відповідають за якісь теми, а ті тільки гарантують, що вони не будуть бандитами. Теж має значення. Але коли над бандитом стоїть уже поліцейський, от мені згадалася історія. Один раз в Вашингтоні, дуже давно, я там в районі Ренесанс готелю, з готелю йшов кудись і проходив через дуже нехороший чорний район. І тут до мене підходить один афроамериканець, тягне до мене руку, а я бачу, а другу руку тримає в кишені, де може бути або пістолет, або ніж, каже: "Money, money, money". Мені якось не хочеться давати, тому що в мене всі гроші були в одному гаманці, я лишився без нічого. І тут в цей момент я бачу, що в нього за спиною появляється поліцейський. Я кажу: "No money, поліція". Він відразу глянув, змився. Оця сама історія зараз відбулася з Путіним. Путін в вигляді отого африканця, який мені казав: "Давай money", і там збирався пістолет чи ніж витягувати, над ним раптом появився, може, турецький, а може, китайський. Можемо загадувати, знаєте, нема сенсу загадувати спеціально. Поліцейський, який його попередив, що може теж пристрелити, а може гріти дубцем. І раптом виявилося, що у цього бандюка немає аргументів. Тому що він не бере участі в угоді, він тільки в ній гарантує, що він не буде займатися бандитизмом. І якщо угода буде продовжена, пролонгована без участі Росії, тобто буде пролонгована угода трьох учасників, то той, хто може займатися бандитизмом, може дістати і по голові. І от зараз ситуація міняється, тому що втрачається дуже багато козирів у Путіна. Він став повністю вже ізгоєм. Його економія, його шантаж енергетичний, економічний більше не діє ні для кого в світі. Все, всі побачили, що без цього можна обійтися. А ті, хто не вірили, що можна обійтися без російської нафти, газу, Путін їм дуже сильно допоміг. Все, Європа, ну, крім Угорщини, вже, по-моєму, ніхто, там ще якісь залишки десь в Німеччині купують невеличкі кількості, 7% від загального обсягу купують рашистського газу.
Від нього можна відмовитися вже буквально сьогодні. Сьогодні вже на рейдах стоять кораблі, які не мають куди цей газ закачувати в Європі. Тобто, насправді, виявилося, більше він тут немає. Він же все, він втратив газовий ринок і нафтовий ринок. І навіть якщо там стане зараз хтось дуже хороший, лапочка, яким американський президент захоче плюшечки давати, то вже вернутися на цей ринок чисто економічно буде неможливо, тому що <clears throat> Путін виявився нехорошим партнером, ненадійним партнером, і взагалі Росія ненадійний партнер. Але так само вони ненадійний партнер для східних своїх сусідів, для Китаю, для Індії, з якими вони звикли працювати. І якщо вони зривають зернову угоду, вони поступово, але вони втрачають вплив на країни третього світу, плюс на країни ті ж самі Великої Двадцятки, які сьогодні є антиамериканські, по суті, через це м'яко, але антиукраїнські і частково проросійські. В першу чергу я маю на увазі БРІКС, плюс Індонезія, плюс арабські основні країни. І от Путін зараз, в нього нема аргументів. Тобто він не виконує жодних функцій в зерновій угоді. І коли його просто відверто пошлють, або він скаже, що він не буде виконувати, ну тоді йому скажуть: ну добре, ми без тебе її будемо виконувати, але спробуй сюди полізти.